Що рука людська зробить, те вона й зруйнувати може. А сьогодні ми з вами, пані та панове, зруйнуємо п'ять шахових дебютів, які дуже сильно переоцінені, і натомість вивчимо п'ять інших, якими ви будете знищувати своїх ворогів. Поїхали! Дебют чотирьох конів. Дуже сильно переоцінений дебют. Отже, Е чотири, Е п'ять, кінь Ф три, кінь С шість, кінь С три, кінь Ф шість. Друзі, так грає велика кількість початківців і не лише початківців. Я знаю, що деякі з вас, навіть в кого півтори тисячі рейтинг і навіть більше, так граєте. І сам по собі дебют, в принципі, непоганий. Але, по-перше, ви не отримуєте ніякої ексклюзивної переваги. Єдина ваша перевага – це те, що у вас на один темп більше. Так, ви не захоплюєте якось особливо центр, ви не тиснете на фігурки чорних. І більше того, я знаю, що ти, так саме ти, скоріше всього граєш тут слон С чотири. Слон С чотири – це помилковий хід, однозначно, тому що після ходу кінь б'є чотири ваша позиція така собі. Ви мусите забирати у відповідь, вони зіграють де п'ять. І так, в принципі, ви можете мені сказати, пане Ярославе чи пане Богдане, хто ви там, я зіграю слон де три, і в мене буде цілком така адекватна позиція, нічого такого. Але, друзі, це не те, що ви можете отримати з дебюту. Якщо ви зіграєте натомість, замість дебюту чотирьох конів, італійську партію, Джоко Піано або Джоко Піаніссімо, далі додасте ходи С три, Д три або Д чотири, ви отримаєте значно більшу перевагу. Якщо у вас низький рейтинг, так, нижче семисот, про це не запарюйтесь, спокійно грайте собі дебют чотирьох конів, це солідний вибір. Або якщо ви дуже глибоко вже занурилися в цей дебют і вивчили дуже глибокі, дуже особливі лінії, теж продовжуйте грати. Але якщо ви обираєте дебют або не впевнені, слон С чотири просто додасть вам безкоштовно відсотків п'ять-десять до перемог. Тому раджу замінити цей дебют на італійську партію, і для деталей подивіться відео на каналі, як на мене, там все гарно пояснив. Хочеш зіграти в призовому турнірі на Лічесі повністю онлайн? Тоді в четвер, тридцятого жовтня о двадцятій нуль нуль я організовую турнір для своїх учнів та підписників. Для того, щоб взяти участь, відкрий лінк в описі під відео, приєднайся до команди на chess, для цього потрібно обов'язково бути зареєстрованим там, і чекай на четвер на двадцяту нуль нуль. До зустрічі! Скандинавський захист. Ходи Е чотири, Д п'ять, забрали, забрали ферзем. Це улюблений вибір великої кількості людей. Кожна сьома людина грає за чорних цей дебют. І це такий собі дебют, відверто кажучи.
Якщо ви граєте варіант з ферзь де вісім, взагалі гарантовано вам варто замінити цей захист за чорних. І навіть якщо ви граєте варіант ферзь п'ять, в принципі, дебют непоганий, але ви втрачаєте темп, ви ставите ферзя на вразливу позицію, і у вас є кращі варіанти. Якщо вам все-таки подобається грати скандинавський захист, замініть ферзь б'є де п'ять на хід кінь еф шість, скандинавський гамбіт. Так. І тепер здебільшого білі зіграють кінь б'є це три, ви заберете. І якщо вони тут заберуть, ферзь вийде, на нього не можна напасти. І таким чином ваш ферзь домінує в центрі і не дає білим фігуркам нормально розвиватися. Так. І ви не будете стикатися з тими самими проблемами, з якими стикаються любителі звичайного скандинавського захисту. Тому, друзі, або замініть свій дебютний репертуар на якийсь інший, або спробуйте варіант з кінь еф шість. Я вам обіцяю, що ваші результати скоріше всього підростуть вгору, і ваша дебютна гра суттєво посилиться. Ще один дебют, про який я хочу з вами поговорити, і в мене серце обливається кров'ю кожен раз, коли я про нього думаю, це дитячий мат. Друзі, я знаю, що багато хто з вас, навіть на досить високих рівнях, продовжує грати або ферзь аш п'ять, або слон це чотири з ідеєю вивести кудись ферзя потім, або ферзь еф три, дебю-, дебют Наполеона Бонапарта. Засуджую. Так. Друзі, чесно кажучи, це дитячий садок. Варто замінити дебют. Навіть якщо ви інколи ловите суперника на цю пасточку, це не означає, що ви будете довгостроково прогресувати з ним. Так? Це те саме, що їздити на велосипеді з чотирма колесами. Можливо, воно буде легше, можливо, воно буде зручніше деякою мірою, але ви не виграєте Тур де Франс з чотирма колесами. Натомість, якщо ви так дуже любите ловити суперників в дебюті, і ви цінуєте активність вашого ферзя, спробуйте північний гамбіт. Так, пішли де чотири, чорні забрали, і тут не забирайте на де чотири. Центральний дебют, теж, я би сказав, трохи переоцінений. Зіграйте це три. Дуже часто, коли чорні тут забирають, ви ходите слон це чотири, і в цій позиції ви отримуєте двох дуже потужних слонів. Так, виводите ферзя в атаку. Потенційно, можливо. Ви маєте домінацію в центрі, і ваша ситуація значно краща. В той час, якщо ви зіграєте ферзь аш п'ять, суперник піде кінь еф шість, ви виграєте пішачка, молодці, так. Але потім вашого ферзя забулять, проженуть звідсіля, і ваша позиція просто буде об'єктивно гіршою. Тому міняємо атаку на дитячий мат на якийсь інший агресивний дебют. Можете поміняти його на італійську партію. Абсолютно можливо, про неї ми теж говоримо в цьому відео. Але я би радив вам спробувати навіть північний гамбіт, якщо це те, що підійде вашій душі.
Наступна річ, про яку я хочу поговорити, це те, що дуже поширене на середньому рівні шахістів. Дуже багато з вас люблять робити оці дві дуже поширені помилки. Давайте про них поговоримо. Перша – це хід а шість. Багато хто з вас був травмований дебютом смаженої печінки, там, де білі нападали на клітинку еф сім, і ви програвали мільйон партій. Так? І натомість ви вирішили зіграти а шість, щоб не пустити коня сюди взагалі, або щоб не пустити слона сюди взагалі. Проблема в тому, що білі захоплять зараз центр. Так, і ви натомість змарнували багато часу цим ходом а шість і не поборолися за нього. Дехто взагалі робить ще й другу помилку, забирає на де чотири коником. І ви мені скажете, пане Ярославе Богдане Хмельницький, але ж я вигнав королеву, тобто ферзя білих в центр. Це добре, ми тепер можемо її забулити. А в мене до вас питання, а як ви її звідси проженете? А ніяк. Кінь же ж на це шість не вийде тепер. Так, це п'ять підете, ну, друзі, він просто вийде сюди, пригрозить матом. І плюс ви тоді послабите дуже сильно свого пішачка Д. Тому, друзі, дві основні такі от помилки, які дуже часто зустрічаються. Це хід а шість раніше часу і взяття на де чотири, коли це невигідно для нас. Значить, що ми можемо замінити? Як ми можемо їх замінити? По-перше, нам не потрібен мир через слабкість. Нам не потрібно не пустити коня на же п'ять, тому що ми слабкі, тому що ми обороняємося. Нам потрібен мир через силу. Слон це п'ять. Так. Кінь в шість вони не підуть, тому що ферзь же п'ять ми побили цього коня. Тому нехай вони підуть де три. Так. Захищать клітинку же п'ять. Ми тепер ходимо кінь в шість. І помітьте, друзі, ми встигаємо чкурнути рокіровку якраз вчасно. І не бійтеся забирати цього коня. Цей розмін для вас насправді позиційно вигідний. Так. І все. Тобто всі проблеми вирішуються, просто вивівши тут слона на початку. Не грайте а шість зайвий раз, це просто зайва штука. Далі. Друга річ. Як уникати оцих взяттів на де чотири? Якщо ви розумієте, що ферзь зараз вийде на де чотири і ви ніяк нічим його не проженете, це погана ідея. Це буває не лише в цьому дебюті, друзі. Багато існує дебютів, в яких ви робите цю помилку. Шотландська партія, скажімо, так. Забрати на де чотири пішаком – хороша ідея, але конем – жахлива ідея, тому що ферзь в центрі тут суперактивний. Далі. Сицилійський захист. Так. Ось така от позиція. Багато хто тут забирає конем, це погана ідея. І так далі. Тому, друзі, якщо у нас є така позиція, ми тримаємо напругу в центрі і натомість виводимо другого коня. Так. Або якщо повернутися до нашого першого прикладу, ми так само можемо вивести другого коня, до речі, цілком таки. Чому би і ні? Ми можемо вивести слона на це п'ять також. Можемо навіть вивести слона на бе чотири. Не всі ці ходи ідеальні, так? Але це вже набагато кращі альтернативи до цього ходу. Навіть кінь е сім, як би він дико не виглядав, дивно не виглядав, це вже краща альтернатива.
І нарешті, друзі, помилка в дебюті, яка не є офіційно так от формально помилкою, але все одно мені дуже боляче щоразу, коли її бачу, це приймати ферзевий гамбіт. Дивіться, друзі, десь сорок відсотків людей в цій позиції, звичайних людей, любителів, аматорів, таких як ми з вами, так, не професіоналів, там, Карлсонів, які живуть на даху. Ми тут забираємо пішачка на це чотири. сорок відсотків з нас. Якщо чесно, я дуже сумніваюся, що більше ніж п'ять відсотків з цих сорока відсотків знають, як тут правильно грати за чорних. Якщо ви вивчили дебютну теорію прийнятого ферзового гамбіту, супер, прекрасно, я вам аплодую, і це насправді дуже навіть непоганий дебют. Його грають навіть деякі гросмейстери. Але якщо ви не знаєте тут дебютної теорії, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, походіть е шість. Так. Я вже знімав відео про це, дуже прикольне відео там, де до мене в студію прийшов ще один гість. Так, ось у нас є підказка на екрані. Але якщо дуже коротко, ви тут розвиваєте свій королівський фланг, робите рокіровку, і тільки після цього виводите решту фігурок. Розвиток дуже простий, дуже легкий. І у вас немає таких от проблем, які є у вас у випадку прийнятого ферзового гамбіту. Тому що якщо ви приймаєте ферзовий гамбіт, так, забираєте де це, білі ходять проти вас е чотири. Ви можете або віддати пішака, ну тоді, по суті, ви втратили і центр, і пішака, або зачепити за нього, але тоді ви віддаєте центр ще дужче. Так, отакий от приклад ходів. Це просто приклад, може бути інакше. Кінь це три. Вам потрібно знову вирішувати питання з цим висячим пішаком. В білих потужний центр, виведений кінь, а у вас, я не знаю, це просто жахливі консерви, фігурки нікуди не виходять, рокіровки немає, і центр втрачений.